Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні зі святою Фаустиною Ковальською, апостолкою Божого милосердя, сягнемо до, ціка... до важливої теми для нас, християн-католиків, це, наприклад, для нас, священників, наша духовність є євхаристійною, так? Оскільки ми щоденно відправляємо службу Божою, приймаємо Ісуса Христа, святе причастя, бо це є основа святої літургії, так, єднання з Господом. І так само для вас, мирян, це є важливо, так? Для католицької духовності євхаристійна духовність є найважливішою. І це є так важливо, щоб не будувати свої віри, так як, наприклад, звичайно, там не хочу нічого поганого сказати про православ'я, але властиво на таких ознаках ем, зовнішніх, так? Для нас найважливіше це є Ісус. Ісус живий в Євхаристії. І сягаю до щоденника святої сестри Фаустини Ковальської, на якому з'їв зуби, <laughs> тобто опрацьовую, опрацював, перечитав пару кілька разів, і так само мій апостолят Боже милосердя добре знаєте. Ось і завдяки святій Фаустині дуже багато ласки рівно ж отримав у своєму священстві, у своєму покликанні бути апостолом Божого милосердя. І фактично е- зараз працюю над рубрикою «Творчість святої сестри Фаустини», але сьогодні сягнемо собі до додатку е- щоденнику в кінці е- приготування до святого причастя. Фаустина так і пише: «Моє приготування до святого причастя». І собі обумовимо е, дуже важливий, е, дуже важливі речі для нашого духовного життя, щоб їх збагнути, щоб скористатися з духовного досвіду апостолки Божого милосердя і щоб десь це використовувати в нашому житті. Отже, свята Фаустина пише це в Кракові десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Це останній рік життя святої Фаустини, адже вона помре вже в цьому році, п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, знаємо, помре у віці Ісуса Христа в тридцять три роки, п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Ось. Добре, сягаємо до цих текстів, до цих текстів, які є дуже важливі. Отже ж, якщо ви зауважили, наприклад, в апостоляті Боже милосердя, коли я пишу, значить, публікую ці вірші Святої Фаустини. Кожен починає, Фаустина починає, як і зрештою святий Альфонс, так, отець Піо, з Христа, так, знаку Христа. Знак Христа – це початок усього, так? Щоб добра думка прийшла, щоб прийшло натхнення Святого Духа, щоб прийшли чисті думки. І з утвердження в Ісусі, Марії і Йосифі. Пише: «Моє приготування до святого причастя. Сестра Марія Фаустина від Пресвятої Євхаристії». Вона дуже любила, вона дуже любила цей титул від Пресвятої Євхаристії. Одного разу, коли в згромадженні вибирали патронів, тобто покровителів на рік, то Фаустині випала властиво Пресвята Євхаристія. Згромадження сестер Матері Божої Милосердя. Найурочистіша хвилина в моєму житті – це хвилина, коли я приймаю святе причастя. За кожним святим причастям тужу і за кожне святе причастя дякую Пресвятій Трійці. Якщо б ангели могли заздрити, то нам заздрили б з приводу двох речей. Першої – приймання святого причастя, а другої – страждання. Отже, ангели не можуть приймати святого причастя, ми можемо. І так само страждати ангели не можуть, ми можемо. Коли ми страждаємо, ми вхо-, ми в-, я постараюся коментувати менше, значить читати більше тексти, щоб ми розуміли цю глибину думки сестри Фаустини і щоб якось нею перейнялися. Отже, стражданнями, коли ми переживаємо його правильно, ми входимо в таємницю Божої любові. Сьогодні я готуюся до твого приходу, як наречена до приходу свого нареченого. Це мій наречений, то великий Господь. Небеса не можуть його обняти. Серафими, які стоять найближче до нього, закривають своє обличчя і неустанно повторюють «Свят, свят, свят». Цей великий Господь, це мій наречений, йому співають хори, перед ним падають трони, перед його ясністю гасне сонце. А однак цей великий Господь – це мій наречений. Серце моє, покинь думати про те, як його величають інші, бо не маєш на це часу, бо він надходить і вже стоїть біля твоїх дверей. Чому так? Тому що вона була монаху, монахинею, так? Мала вічні обіти, була пошлюбована свого роду Господу Ісусові. Отже ж, і для неї Ісус був нареченим, і тому вона так пише. Виходжу йому назустріч і запрошую його до Оселі, ви тільки вдумай, ви насолоджуєтеся цими текстами, вдумайтеся в них. Виходжу йому назустріч і запрошую його до оселі свого серця, глибоко схиляючись перед його маєстатом. Але Господь підводить мене з пороху, як наречену запрошує сісти біля нього і розповісти йому все, що лежить на серці. А я підбадьорена його добротою схиляю своє чоло на його груди і розповідаю йому про все. Насамперед кажу про те, про що ніколи не розповіла жодному сотворінню. Пізніше кажу про потреби церкви, про душі бідних грішників, як дуже їм потрібне твоє милосердя. Але ж час швидко спливає, Ісусе, мушу вийти назовні до своїх обов'язків, які чекають на мене. Ісус каже мені, що ще є хвилина, щоб попрощатися. Взаємний глибокий погляд, і на хвилину ми ніби розлучаємося, але ніколи насправді. Наші серця постійно з'єднані, хоч назовні я розриваюся між різними обов'язками. Але присутність Ісуса постійно тримає мене у зосередженні. Сьогодні моє приготування до приходу Ісуса коротке, але сповнене шаленою любов'ю. Присутність Божа проймає мене і розпалює мою любов до Нього. Немає ніяких слів, є тільки внутрішнє зрозуміння. Я вся тону в Бозі від любові. Господь наближається до оселі мого серця. Після прийняття причастя Він вистачає свідомості, щоб дійти до власної лавки. Після прийняття причастя мені вистачає свідомості, щоб дійти до власної лавки. Отож мить моя душа повністю занурюється в Богові і не знаю, що діється навколо. Бог дає мені внутрішнє пізнання своєї Божої сутності. Ці хвилини короткі, але проникливі. Душа виходить з каплиці в глибокому зосередженні і нелегко її вивести з нього. Тоді іду, ледь торкаючись землі, ніяка офіра протягом дня не є для мене важкою чи неможливою. Кожна обставина викликає новий акт любові. Можете в коментарях написати, як ви переживаєте ваше приготування, саме прийняття, так само подяку після святого причастя. Сьогодні запрошую Ісуса до свого серця як любов. Ти сама любов, усе небо тобою горить і наповнюється любов'ю. А тому бажає тебе моя душа, як бажає квітка сонця. Ісусе, спішно прийди до мого серця, бо бачиш, як квітка рветься до сонця, так моє серце до тебе. Відкриваю чашу свого серця, щоб прийняти твою любов. Коли Ісус прийшов до мого серця, усе забриніло життям і теплом у моїй душі. Ісусе, забери мою любов в серце і влий у нього свою любов, любов гарячу і променисту, яка уміє жертвувати собою, яка вміє забути про себе. Сьогодні мій день відзначений офірою.
Отже ж, для чого ми приймаємо святе причастя? Звичайно, не буду своїх категоризувати, але з тих думок, яких каже Фаустина, щоб отримати дар Божої любові, щоб мати підтримку в цій жертві і офірі, щоб цю жертву нашу поєднувати з жертвою Ісуса. Сьогодні готуйся до приходу Царя. Хто я така, хто ти, Господи? Царю слави безсмертної слави, у моє серце, чи ти повністю усвідомлюєш, повністю усвідомлюєш, хто сьогодні приходить до тебе? Так, знаю, але на диво зрозуміти цього не можу. О, якщо б це був тільки цар, але це цар царів, владика владик. Тому ніколи собі не, ніколи легковажно не приймаємо святого причастя, не відношуємося так само. Звичайно, що дуже велика небезпека є збайдужіти, дуже велика небезпека є рутина. Ці речі завжди собі обговорюйте зі своїми сповідниками, духовними керівниками, щоб, бо це є важливо. Це є важливо, щоб святе причастя в нас не перенеслося в щось звичайне. Перед ним тремтить будь-яка сила і влада. Він сьогодні приходить до мого серця, однак чую, що він наближається, виходжу йому назустріч і запрошую. Однак чую, що він наближається, виходжу йому назустріч і запрошую, коли він увійшов до оселі мого серця, моя душа пройнялася великою, такою великою шаною, що зі страху зомліла, падаючи до його ніг. Ісус подає їй свою долоню і ласкаво дозволяє сісти біля себе. Заспокоює її. Бачиш, я залишив трон неба, щоб поєднатися з тобою. Те, що бачиш, тільки краєчок, а твоя душа вже мліє з любові. Але як здивується твоє серце, коли побачиш мене у всій славі? Але хочу тобі сказати, що це вічне життя повинне початися вже тут на землі через святе причастя. Кожне святе причастя робить тебе здатнішою протягом усієї вічності спілкуватися з Богом. А отже, царю мій, ні про що тебе не прошу, хоч знаю, що все можеш мені дати, прошу у тебе тільки одного – залишися царем мого серця навіки, цього мені вистачає. Сьогодні я відновлюю підданство своєму цареві через вірність внутрішнім натхненням. Отже, і це кожен такий день, розумієте, я не вказую, значить, фрагментів, я просто, щоб не збити з думки, сьогодні не примушую себе до жодних якихось спеціальних приготувань, не можу ні про що думати, хоч багато відчуваю. Тому за хвилиною, тужу за хвилиною, коли Бог прийде до мого серця, кидаюся в його обійми і кажу про свою неумілість і нікчемність, виливаю весь біль свого серця, що так його любити не можу, як прагну, збуджую собі акти віри, надії, любові і тим живу цілий день.
Сьогодні моє приготування коротке. Сильна і жива віра майже розриває заслону любові. Божа присутність проникає через моє серце, як промінь сонця через кришталь. У хвилину, коли прийму Бога, уся моя істота занурюється у ньому. Захоплення і здивування огортає мене, коли бачу великий Божий маєстат, який знижується до мене до ницості, якою я є. З моєї душі виривається почуття вдячності до нього за всі ласки, якими наділяє мене, а особливо за ласку покликання до святої своєї виняткової служби. Можете в коментарях вказати, що найбільше вас торкає в цих текстах. Сьогодні прагну у святому причасті поєднатися якнайтісніше з Ісусом через любов. Так гаряче прагну Бога, що мені здається, що не дочекаюся хвилини, коли священик подасть мені святе причастя. Моя душа ніби умліває за Богом. Коли я прийняла Його до серця, розірвалася заслона віри. Я побачила Ісуса, Він сказав мені: «Дочко моя, твоя любов винагороджує мене за холодність багатьох душ». Після цих слів я залишалася сама, але весь день жила актом винагородження. Пригадується додаток до щоденника, так зване Фаустина додала мої приготування до святого причастя. Сьогодні я відчуваю у своїй душі безодню нікчемності. Бачите, це не є... Е... Святі теж відчували слабкість. Фаустина пише. Відчуваю у своїй душі безодню нікчемності. Я теж, наприклад, відчуваю у своїй душі безодню нікчемності. А ви як? Прагну наблизитися до святого причастя, до джерела милосердя і усе зануритися в цьому океані любові. Коли я прийняла Ісуса, усе кинулося в Нього, як у безодню незглибимого милосердя, і чим більше відчувала свою нікчемність, тим більше зростала моя віра у Нього, у цьому приниженні цілий день. Сьогодні моя душа подібна на дитину, єднаюся з Богом, як дитина з Отцем, відчуваю себе Божою дитиною у всій повноті. Коли я прийняла святе причастя, отримала глибше пізнання Отця Небесного, його батьківську, його батьківства у ставленні до душ. Сьогодні живу величанням Святої Трійці. Дякую Богові, що нас дозволив прийняти свою ласку за своїх дітей. Сьогодні прагну усе перемінитися в любов Ісуса і разом з Ним офірувати себе Отцю Небесному. Під час служби Божої я побачила у чаші маленького Ісуса, і Він сказав мені: «Так мешкаю у твоєму серці, як мене бачиш у цій чаші». Ну, вона була містичкою, тому бачила часто рівно ж дитятко Ісус.
Після святого причастя я у власному серці відчула биття Ісусового серця. Хоч віддавна я усвідомлю, що святе причастя триває мені до наступного причастя. Отже, святі жили від святого причастя до причастя. І свята Фаустина е, каже, що якби я не прийняла день, боюся дня, у якому б я б не прийняла святе причастя. Тобто вона би ці терпіння, е, які вона переживала, е, так само і духовну боротьбу, спокуси диявола вона б не витримала, вона сама б не перенесла. Сьогодні весь день я величаю Ісуса у своєму серці і прошу Його, щоб своєю ласкою заслонив малих дітей від зла, яке їм загрожує. Жива фізично відчутна Божа присутність триває цілий день і зовсім не заважає мені виконувати роботу. Бачимо, наші діти так само почали навчальний рік, бо це відео знімаю першого вересня. Так. Просіть так само, як Фаустина, щоб Ісус своєю ласкою заслонив малих дітей від зла. Бачимо, який цей світ жорстокий і дуже багато зла загрожує дітям. Сьогодні моя душа прагне якось по-особливому виявити Ісусові свою любов. Коли Господь увійшов до мого серця, я впала до Його ніг, як пуп'янок троянди, прагну, щоб запах моєї любові постійно підносився до підніжжя Твого трону. Бачиш, Ісусе, у тому пуп'янку троянди усе моє серце для Тебе, але не тільки у ту хвилину, коли моє серце падає, але і серед дня дам Тобі докази своєї любові через вірність Божій ласці. Сьогодні усі труднощі і страждання, які мене спіткають, підхоплю поспішно, як пуп'янок троянди, щоб кинути їх до ніг Ісуса. Байдуже, що руку, а вірніше серце, пораню. Сьогодні моя душа готується до приходу Спасителя, який є самою добротою і любов'ю. Спокуси і розсіяність шарпають мене і надають мені приготуватися до приходу Господа. Таке саме в нас може бути. Спокуси і розсіяність шарпають нас. Тому палкіше прагну прийняти тебе, Господи, бо знаю, що коли прийдеш до мене, і звільниш мене від цих мук. А якщо твоя воля, щоб я терпіла, то дай мені сили для боротьби. Ісусе Спасителю, що зволив прийти до мого серця, прожени ту розсіяність, яка заважає мені розмовляти з тобою. Ісус відповів мені: хочу, щоб ти була як рицар у бою, який уміє серед пострілів іншим наказувати, так і ти, дитя моє, умій серед найбільших труднощів володіти собою, і хай ніщо не віддаляє тебе від мене, навіть твої падіння.
Отже, Ісус хоче, щоб ми були воїнами, рицарами, щоб навіть наші падіння не віддаляли нас від Нього. Сьогодні я цілий день боролася з певною трудністю, про яку ти, Ісусе, знаєш. І ще декілька фрагментів, бо це фактично коротке таке є, так? Сьогодні моє серце тремтить від радості, дуже прагну, щоб Ісус прийшов до мого серця. Я потонула в тузі, моє стужене серце розпалюється щораз сильнішою любов'ю. Ісус прийшов. Я розповіла йому про свою радість. Ісус слухав ці вияви мої, ці мої вияви любові. Коли я перепросила Ісуса, що не приготувалася до святого причастя, тому постійно готуємося до святого причастя. Не можна собі так от просто приймати святе причастя. Знаєте, священники, святий Альфонс Марія де Лігуорі про це дуже гарно пише, повинні відбути принаймні півгодину медитацію. Звичайно, це може включатися так само молитва, молитвослова в то, отже ж, але медитацію перед службою Божою. Постійно думала, щоб якнайшвидше поділитися тією радістю, Ісус мені відповів, що мені наймиліше таке приготування, отже, послухаймо, яким сьогодні ти прийняла мене до серця, сьогодні по-особливому благословляю цю твою любов, ніщо тобі цієї радості сьогодні не затьмарить. Сьогодні моя душа готується до приходу Господа, який може все, який може зробити мене досконалою і святою. Ми, ні, ми не станемо самі по собі досконалі і святі. Це добре так само розуміла свята Тереска від Дитятка Ісус і свята Фаустина. Ми стаємо досконалими і святими тільки завдяки Господу, завдяки святому причастю. Це Господь може зробити нас досконалими і святими. Тому дає нам часто відчути нашу нікчемність, нашу слабкість. Ретельно готуйся до цієї зустрічі з ним, і ось виникла певна трудність, як йому це представити, але відразу її відкинула. Представлю її так, як мені продиктує серце. Коли я прийняла Ісуса в святому причасті, моє серце з усіх сил заволало. Ісусе, переміни мене у другу частицю. Хочу бути живою частицею для Тебе. Ти великий Господь всемогутній, Ти можеш зробити мені цю ласку. Відповів мені Господь, ти є живою частицею, милою Отцеві Небесному, але роздумай, чим є частиця Офіра. А отже, Ісус їй сказав, ти є нею, але роздумай, що це означає.
О мій Ісусе, я розумію значення частиці, розумію значення офіри. Прагну бути перед Твоїм маєстатом живою частицею, тобто живою офірою, яка щодня палає на Твою честь. Коли мої сили почнуть слабнути, у це святе причастя підтримай мене і додасть мені сили. Я справді боюся дня, бачите, це ті слова, які я згадував, в якому б я не прийнялася то причастя. Предивну силу черпає моя душа зі святого причастя. Ожива частиця світло моєї душі втрачають, дуже втрачають ті люди, які не приймають святого причастя, які не живуть Євхаристійним Господом. Знаєте, сьогодні у нас в церкві, бо у нас є дві літургії, значить, отець Григорій сказав дуже гарно на проповіді, каже, в католицькій вірі немає якихось е, багатьох, значить, е, вимог. Сповідайся і причащайся. Цього вистачає. Сповідайся і причащайся. Сьогодні моя душа готується до святого причастя, як до весільного бенкету, де усі учасники цього бенкету ясніють невимовною красою. І я запрошена на цей бенкет. Отже, це ожива частиця світла моєї душі, вона каже, отже, Фаустина. Але не бачу в собі цієї краси, але бачу безодню ницості. Так, готуюся, але бачу в собі безодню ницості. Пригадуються якісь поранення, так, в душі, якісь гріхи, упадки. Приходять нам на думку. Бачимо цю безодню ницості, якою ми є. І хоч не почуваю себе гідною сісти за стіл, однак заповзу під стіл і біля ніг Ісуса жебратиму, жебратиму, хоч окрушини, які падають під стіл. Знаю твоє милосердя, тому наближаюся до Тебе, Ісусе, бо швидше вичерпається моя ницість, ніж вичерпається милість Твого серця. Тому сьогодні будитиму в собі віру у Боже милосердя. І апостолка Божого милосердя в нас будить в ці важкі часи віру у Боже милосердя. І останній фрагмент із цього додатку. Сьогодні оточує мене Божий маєстат. Не вмію собі ніяк допомогти, щоб краще приготуватися, а вся огорнена Богом. Моя душа палає Його любов'ю. Знаю тільки те, що я люблю, і мене люблять. Цього мені вистачає, стараюся, щоб серед дня бути вірною Святому Духові і надолужувати Його вимагання. Стараюся зберегти внутрішню тишу, щоб могти чути Його голос. Ми не, чому ми не чуємо часто голосу Ісуса, голосу Божого? Та бо не зберігаємо внутрішньої тиші. Ми розпорошені на тисячу справ.
Я думаю, що кожен з нас почув щось з цього всього для себе. Можете поділитися в коментарях, що ви почули. І це кінець, значить, щоденника, це додаток фактично, так? Після того, звичайно, що тут ідуть примітки до всіх шести зошитів. Зараз цей щоденник буде знову мати перевидання, бо в мене є це мій перший. До речі, це моє було дві тисячі восьмий рік. дві тисячі восьмий рік, це є п'ятнадцять років тому. Вперше я прочитав цей щоденник. І вже п'ять років як проваджу апостолят Божого милосердя. Отже, давно, друже Святої Фаустини, і невдовзі також ем, вийде моя друга книжка «Дорогою на Голготу з Ісусом» на основі властиво щоденника Святої Фаустини Ковальської е, про страсті Господні. Так? Ця дорога на Голготу була непроста для Ісуса. Ісус це Фаустині об'явив, показав. І це мої молитовні роздуми цієї дороги на Голготу разом з Ісусом, бо тільки така дорога нас завезе, заведе до неба. Кажу, завезе, завезе до неба. Тому, дорогі, почитаймо Боже милосердя. Жиймо культом Божого милосердя, почитаймо святу Фаустину Ковальську, цю апостолку Божого милосердя, надзвичайно велику, святу. І читаймо її щоденник, жиймо її духовністю, долучаємося до, значить, до апостоляту Божого милосердя. Підпишіться на мій YouTube, поставте лайк, вподобання, коментар, щоб це відео поширилося в інтернеті, в Ютубі. Так само потім захочу придбати мою наступну книжку «Дорога на Голготу разом з Ісусом», яка буде представлена пізніше. Надіюся, можливо, до, до літургійного спомену Святої Фаустини, який буде п'ятого жовтня, вона вийде. Це буде чудове, чудовий подарок, чудове свято. Отже ж, і так само щоденник Святої Сестри Фаустини Ковальської, тепер видавництво Святого Павла разом з місіонером працюють на те, щоб вдосконалити, але, значить, читайте те, що є, так? Це є важливо. В групі в Апостоляті Божого Милосердя знайдете конференції духовні на всі теми. Я, здається, два роки тому дав конференції на всі теми, пов'язані з щоденником Фаустини Ковальської. І про постаті, тобто про отця Андраша, сповідника Краківської Святої Фаустини. До речі, треба молитися за його прославу. Так само блаженного ксьондза Міхала Сопоцька, настоятелів Святої Сестри Фаустини Ковальської. Так само були онлайн, онлайн-реколекції зі Святою Фаустиною Ковальською.
Свята Фаустина і сьогодні пробуджує нас у віру в Боже милосердя. Навіть якщо бачимо у своїй душі ницість і нікчемність, не здаваймося, не піддаваймося, довіряймо Божому милосердю. Ісус сказав святій Фаустині: говори світові про моє милосердя, про мою любов. І я вам говорю про милосердя і любов Ісуса, щоби його прийняти, щоби пережити. Це є, як каже Фаустина, найвеличніша хвилина в моєму житті – це момент прийняття святого причастя. А ця хвилина починається з особистої зустрічі з Ісусом. Я бажаю вам, щоб ви пережили цю особисту зустріч з Ісусом і щоб ви також не боялися свідчити про Його милосердя. Амінь.